Приїхав працювати, опинився під землею. Неохоче розповідає на камеру про інцидент в районі вулиці Анатолія Кукоби у Полтаві водій екскаватора, який провалився під асфальт. Подія сталася по обіді 24 жовтня.
Каналізація пройшла негодність, бачите, провал на провалі, що там розказують.
Мешканка мікрорайону Поділ Вікторія говорить, 23 жовтня тут утворилося провалля. Його обгородили обмежувальною стрічкою. Сьогодні ж приїхали засипати яму, проте невдало.
Вчора в нашому районі ми побачили, що сталося таке провалля, і з вчорашнього дня нічого не відбувалося. Тільки сьогодні, це вже після обіду, почали приїздити. Потрібно було, да, всунути цю проблему. Ну, я так розумію, додатково, да, впав екскаватор.
Колись на місці провалля був дитячий майданчик, пригадує місцева мешканка Марина.
Дуже сумно, що роки два робили капітальний ремонт, тобто по всій цій вулиці, через площу.
Провалився цього майданчика.
У нас був дитячий чудовий майданчик, де всі дітки гуляли. Його прибрали із-за аварійного колектора, його ремонтували, а тепер знову так, знову провалля.
Йшов додому і побачив, що провалився екскаватор, місцевий житель Сергій.
Це не екскаваторщика вина. Звідки він знав, що там є спеціальні, да, да.
Що там є план, комунікації є, визовіть отих дядьків.
І як він провалився, чоловік не знав, що там. От він і заїхав.
Екскаватор намагається витягнути спецтехніка, виходить не з першої спроби. Оточуючі завмерли на мить, і ось він, успішний результат. Причина провалу ґрунту, як повідомили у прес-службі підприємства «Полтававодоканал», аварійний стан залізобетонного каналізаційного колектора внаслідок сульфатно-газової корозії.